8 разів за добу люди скаржаться на часті зміни в графіках відключення світла. В Запоріжжі обленерго кажуть, це все наслідки ворожих атак по об'єктах енергетики. А також через динамічну зміну ситуації в загальній енергосистемі, тож тривалість вимкнення світла залежить від навантаження на неї. Розпорядження на місця надходять від «Укренерго». Вихідними росіяни завдали серйозних втрат в енергетиці країни, тому і період відключень став більшим. Одночасно вимикають від 1 до 4 черг. Проте, кажуть енергетики, максимальний час без світла не перевищує 7 годин.
Чому 7 годин? Інструкція, якою ми керуємося при укладанні графіків, передбачає, що найтриваліше одноразове відключення, тобто безперервне, має бути не більше ніж 6 годин з урахуванням часу на перемикання по півгодини з обох боків. Порушень з нашого боку в цьому питанні немає. Діємо згідно з інструкцією, плюс нагадаю, що всі графіки ми укладаємо на підставі типової схеми, яка розроблена НЕК «Укренерго» і доведена до нас як частина цієї інструкції.